Звільнення з військової служби, якщо ваші близькі родичі, але не батьки і не дружина, відповідно до довідки ЛКК потребують постійного стороннього догляду. Так, можливо. Для цього потрібно довести факт, що ніхто інший, крім вас, не може здійснювати догляд за даною особою. Тоді при наданні факту родинних відносин, довідки ЛКК і відсутності інших осіб, ви маєте право звільнитися з військової служби. Для більш детальної інформації звертайтесь по номеру телефону. Як військовослужбовцям, які проходять військову службу, отримати статус учасника УБД? Для цього станом на сьогодні є визначені два варіанти. Перший з них, принцип, який повинен бути для всіх військовослужбовців, це командир вашої військової частини, підрозділу, збирає відповідний пакет документів, який передбачений вимогою, і направляє їх до комісії з питань розгляду матеріалів про визначення учасником бойових дій. І цих комісій є декілька. В залежності подаються дані документи у залежності від приналежності військової частини до відповідного центрального органу, який є у їхньому керівництві. Але у випадку, якщо командир вашої військової частини не вчиняє такі дії, відмовляється подавати документи для отримання учасника УБД, а військовослужбовець реально перебуває у зоні ведення бойових дій, тоді сам військовослужбовець може отримати весь пакет документів, які потрібно подати, і сам напряму, без командира частини, звернутися до даної комісії. А дана комісія вже зобов'язана розглядати пакет документів незалежно від того, хто до неї звернувся. Військовослужбовець, який не виконав наказ командира, притягається до кримінальної відповідальності за невиконання наказу. Але є дилема: 402 стаття чи 403 стаття Кримінального кодексу України. Різниця між ними полягає в тому, що притягнення до відповідальності за 402 – це у випадку, якщо військовослужбовець відкрито, демонстративно відмовився від виконання наказу. Всі інші невиконання наказу тягнуть за собою притягнення до відповідальності на підставі 403 статті Кримінального кодексу України. Різниця між ними в тому, що звільнитися від відбування основного покарання позбавлення волі можливо із іспитовим терміном у випадку тільки якщо вас притягнули до відповідальності на підставі 402, тобто відкритого невиконання наказу. Якщо у вас буде притягнення до відповідальності на підставі 403 статті Кримінального кодексу України, тоді застосувати іспитовий термін, на жаль, не можна. Щодо більш детальної інформації або надання правової допомоги по вчиненню даних кримінальних правопорушень, звертайтесь за номером телефону.
Якщо військовослужбовець є особою з інвалідністю третьої групи, чи може він звільнитися з військової служби? Ні, він не може звільнитися тільки по тій підставі, що він є особою з інвалідністю. Йому потрібно встановити, чи його хвороба, його діагноз відноситься до графи, яка визначає відповідно до вимог ВЛК як особа непридатна для несення військової служби. Щодо більш детальної інформації звертайтесь по номеру телефону. Звільнення військовослужбовця по довідці ЛКК, в якій зазначено, що близький його родич потребує постійного стороннього догляду. Так, можливо. Для цього потрібно отримати дану довідку і встановити і доказати факт родинних відносин військовослужбовця із даним родичем. Це стосується батьків як військовослужбовця, так і його дружини, а також самої дружини або повнолітніх дітей. По більш детальній інформації звертайтесь по номеру телефону. Військовозобов'язані, які мають на утриманні трьох неповнолітніх дітей, чи є в них відстрочка від мобілізації? Так, є. Для цього їм потрібно зібрати відповідний пакет документів, особисто віднести і занести даний пакет документів ТЦК та СП та отримати відповідну відстрочку до виповнення самій старшій дитині 18 років. Щодо даного питання звертайтесь за номером телефону. Відпустки для військовослужбовців. Станом на сьогодні, під час дії воєнного стану, передбачені відпустки для військовослужбовців: основна щорічна відпустка тривалістю 30 календарних днів, а також додаткова відпустка за сімейними або іншими підставами тривалістю 10 календарних днів із збереженням заробітної плати. Під час надання даних відпусток також надається час для дороги не більше 2 днів в одну сторону. Щодо детальної інформації звертайтесь по номеру телефону. Якщо подружжя, чоловік і дружина, є військовослужбовцями і в них на утриманні, в них разом є спільна неповнолітня дитина, чи мають вони право на звільнення з військової служби? Так, має один із подружжя, незалежно від того, чи чоловік, чи дружина. Один із них має право на звільнення з військової служби у зв'язку з необхідністю догляду за неповнолітньою дитиною. Щодо детального переліку необхідних документів для подання рапорту, звертайтесь по номеру телефону. Чи можливо звільнитися із військової служби, якщо декілька членів однієї сім'ї служать в армії? Це є дуже часте станом на сьогодні запитання. Ні, неможливо. Якщо служать два брати або батько і сини, то кожний несе окрему військову службу.
Відстрочка студентів, які навчаються на денній формі навчання. Станом на сьогодні немає жодних змін. Незалежно від того, яка у військовозобов'язаного, вибачаюся, є освіта по рахунку, який його вік, якщо він навчається на денній формі навчання, то має право на відстрочку від мобілізації. Щодо правильності оформлення даної заяви для отримання відстрочки, звертайтесь за номером телефону. СЗЧ – самовільне залишення військової частини або місця несення військової служби військовослужбовцем понад 3 доби, вчинене у воєнний час, тягне за собою покарання у вигляді від 5 до 10 років позбавлення волі. Прошу врахувати, що по даній статті не передбачене звільнення із збитовим сроком, вчинене в умовах воєнного стану. Щодо даного питання звертайтесь по номеру телефону. Звільнення з військової служби, якщо близькі родичі загинули або пропали безвісти під час проведення антитерористичної операції або брали участь в бойових діях під час військового стану. До даних осіб відносяться близькі родичі, а саме дружина, чоловік, тато, мати, дід, баба, а також рідні і неповнорідні брат чи сестра. Інші родичі в даний перелік не включаються. Щодо детальної інформації та консультації звертайтесь за номером телефону. Мобілізація осіб з інвалідністю так можлива тільки при їхній добровільній згоді. Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку не підлягають призову під час мобілізації особи з інвалідністю. Але якщо така особа виявляє бажання бути мобілізованим, то так вона може бути мобілізована. Це стосується третьої, другої, також і першої групи осіб з інвалідністю. Щодо детальної інформації звертайтесь за номером телефону. Проходження ВЛК при підставах для звільнення від мобілізації та відстрочки від мобілізації. Так, ВЛК потрібно проходити. Звільнення і відстрочки передбачені законом України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, а ВЛК проходження постановою про діяльність комісії ВЛК. Тому проходиться комісія ВЛК і вирішується питання щодо подальшого вирішення мобілізації чи звільнення. Щодо даного питання звертайтесь за номером телефона.